Так, суддя Олександр Антоненко. Перед мене, Олександре, непростий рахунок сьогодні для вашої команди. Яке ви бачите для себе пояснення такого результату і чи, на вашу думку, він по грі, ось цей результат нуль чотири?
Ну, гру я не можу сказати, що зараз по грі. Треба передивитись. Результат я беру на себе, це моя поразка моя, і треба зрозуміти, чому так сталося.
Після нуль два, після першого тайму, наскільки от складно хлопців зібрати в перерві, сказати боротися, щоб ну, от, в когось там не опустилися руки, тому що все-таки нуль два – це вже серйозний такий гандикап.
Ну да, з такою командою це для них це дуже гарний гандикап, гандикап, як ви кажете. Ну, ми намагались налаштувати, повернути гравців в гру, і не все вийшло, що ми хотіли, скажу так.
Сьогодні молодий Козлов дебютав, дебютував в У П Л в другому таймі. Це хід на підсилення чи на такий досвід для цього хлопця, молодого футболіста? Як ви бачили цю заміну?
Він заслуговує своєю працею, своєю грою в Ю дев'ятнадцять. Це більше і для команди, для майбутнього. І я не думаю, що він щось зробив не так, як треба було для нього, для його, те, що ми просили його. Думаю, що для нього це великий крок вперед.
З'явився вже на зап-, в запасі в цьому матчі Слободян. Команду без нього вже важко уявити всередині поля, команду без нього. Наскільки його зараз готовність, чи потенційно може він зіграти, наприклад, в наступному вже матчі?
Думаємо, що він зіграє в наступному матчі. Да, десь не вистачало його бачення поля, бачення гри, його цієї, цієї завершальної передачі. Я думаю, що на гру, на наступну гру він буде готовий.
Яка ситуація з Теслюком? Чи є так само можливість, що він повернеться в найближчому майбутньому?
У Теслюка ми зробили Теслюку обстеження, виявили проблему, яка в нього була. Зараз він вже займається. Побачимо, можливо, буде теж на наступну гру готовий.
Дякуємо за коментар.
Дякую, до побачення.